Привіт усім, друзі! Наступний пацієнт, як ви можете бачити, сама моя любима ГБЦ. Це Таврія Sense 1.3. Всі знають їхні болячки. Це корпус ГБЦ, зроблений, я не знаю, з консервних банок, мабуть. Це у нас Таврія карбюраторна. Значить, все як у всіх. Згнило. Просто згнило. Тут бачимо, масложор був в цьому циліндрі. Звісно, бачите, сожрало і нормально. Тут сожрало, тут сожрало аж внутрь. Щоб цей корпус не різати, не варити, не опресовувати, я клієнту запропоную свій корпус. Є у мене ось хороший корпус. Тут заміниться втулки, клапана, приріжуться сідла, відмиється, фрезернеться і все чудово. Як можете бачити, цей корпус набагато кращий, ніж оцей. Тому розпредвал, пружинки, тарілочки, сопілка перепресуємо сюди, все перекладемо, а цей корпус відремонтуємо. Це піде клієнту на металолом, скоріш всього. Ну, я не бачу сенсу його переварювати. Такі справи. Розбираємо, запускаємо. Наша успішно розкурочена. Такий має все вид. Що хотів показати? Ну, тут клапана, понятно, шуба, нагар, все кончене, заїздяне. Саме цікаве, постель розпредвала. Як думаєте, загризло її трохи чи ні? Дивіться, йоп. А розпредвал, щоб ви розуміли. Тут нічого міряти не треба, тут навіть на глаз видно, що тут міліметр борозди. Корпусу пі. Ви далі знаєте що. Розпредвалу пі можна запікати. Я думаю, свій мільйон ця головка від'їздила і успішно вмерла. Металолом. Тепер питання за розпредвалом. Так, друзі, покажу, що буду ремонтувати. Значить, по Таврії. По Таврії корпус буду своєї ГБЦ. Значить, тут у нас постель розпредвала. Бачите, ну воно все грязне, чумазе, в піску валялося, це зрозуміло. Але суть в чому, що цей корпус живіший. Бачите, постель без задирів. З розпредвалами, звісно, біда у нас. Є у мене один, але також є вироботка, є дири на ньому. Буду погоджувати. Ну, він буде працювати, звісно. Буду погоджувати з клієнтом, чи купувати новий розпредвал, чи ставити ось цей кращий свій, ніж оцей, що у нас рідний. Рідний взагалі тут. Ну просто дивіться.
Я думаю, що, мабуть, ми поставимо мій, і на цьому буде все. Капець, звісно. Це просто металолом уже. Тут теж, дивіться, вже яка выработка. То мій просто стан нового, можна сказати. Такі діла. Так, це все миємо. Потім запускаємо. Продовження по нашій Таврії. Значить, як ви пам'ятаєте, та, що приїхала, була дуже поїджена, тому я запропонував клієнту свій корпус і свій розпредвал, тому що там корпусу просто, просто кранти вже, так сказати. Деталі відмиті, комплект нових клапанів, замінені направляючі втулки, прирізані сідла. Одне сідло замінили, тому що в ньому була тріщина. Так виглядають. Цей корпус підварювався, ось тут капелька. Десь, по-моєму, ще капелька. В общем, корпус живий фактично. Не гнилий, як на диво. Шпильки замінили колектора на обичні, нормальні, новесенькі. І замінили трубку отводящого патрубка цього. Далі, по постелі, як можете бачити, тут у нас взагалі все супер. Не з'їдена, не задрана. Тобто набагато кращий стан, ніж той, що приїхало. Все, починаємо збирати комплект нових клапанів, продуваємо, перемазуємо і собираємо. Потрошки собираємо нашого Франкенштейна. Засухарили клапана, вставили розпредвал, крутиться від руки, вверх-вниз люфтів немає, в принципі, все чудово. Я думаю, буде все чотенько. Це так, для клієнта перевіряємо, щоб він був спокійний, що у нас тут все чотенько. Ось і все, друзі. Ось з такої віддаємо клієнту ось таку лялечку. Повністю відкапіталена ГБЦ. Стан просто бомбезний. Замінені направляючі втулки, замінені комплект клапанів, отводящий патрубок, замінене одне сідло, інші сідла виконана механічна обробка, відмита, фрезерована, замінений розпредвал, штанга, рокера це залишилося від старої головочки. Корпус мій. Такий маємо вид. Пам'ятаєте, яка вона була? Сальник розпредвала замінили, все чітко. Свічки залишили старі. Не регулював клапана, клієнт уже собі сам відрегулює, і не ставив прокладочки під паливний насос і термостат. Клієнт сам це зробить. Клапанну кришку також промили, щоб була чистенька. З такої, з такого до такого. Супер. Я думаю, супер. Всім добра. Підписуємось, ставимо лайки, присилайте свої головочки, зробимо їх до стану ідеалу. Працюємо.